В нас, в принципі, порушена базова потреба, ну не майже базова потреба людини, право на безпеку. Зараз є чітке усвідомлення більшості людей, що вони не захищені. Армія, яка б гарна вона не була, нам постійно, ну, людям постійно кажуть політики, що там в протистоянні з російською армією ми не витримаємо. Міліція, всі її бачили під час подій на Майдані, під час революції. Так само люди розуміють, що міліція не захищає. Відповідно, оцей інструмент делегування комусь забезпечувати твоє право на безпеку, він не працює. Що робить будь-яка людина, якщо вона почувається в небезпеці? Вона починає шукати інструменти для того, щоб себе захистити. Найбільш адекватним інструментом в цьому випадку є зброя. І вона починає шукати цю зброю. Ще на початку весни оприлюднили по Києву статистику, втричі збільшився попит на придбання вогнепальної зброї, легальної, по місту Києву. Потім цю статистику навіть просто перестала МВД публікувати. Але всі розуміють, що попит величезний. І зараз питання узаконення володіння вогнепальною зброєю – це не питання майбутнього. Ми вже відстаємо. Це просто питання приведення законодавства до реалій. Люди вже озброєні, люди вже готові себе захищати, люди вже усвідомлюють, що не працюють юридичні механізми. І будь-яка людина, яка купувала зброю, вона стикнулася з тим, що саме це законодавство, воно є абсолютно недолугим, воно абсолютно не нормує питання використання зброї, в ньому величезна купа протиріч, і відповідно, ну, людина так трошки їй некомфортно, але в той же час в неї є готовність використовувати цю зброю. І зараз найбільш адекватним варіантом поведінки є якраз фактично, це не, ну кажуть, там, лібералізація володіння зброєю. В даному випадку це не лібералізація, це легалізація володіння цією зброєю і використання її. Бо якщо ми не зробимо це зараз, якщо ми чітко не пропишемо, коли можна, в яких випадках, яка відповідальність за те, за те, за те, за те, то ми просто отримаємо фактично величезну купу подій, схожих, якщо не помиляюсь, було в Миколаєві, коли людина використала зброю для того, щоб захиститись від рекетирів, а її за це посадили. Да? У нас буде фактично та сама ситуація.